З самого початку нацистські лідери стверджували, що їхня місія – це порятунок Німеччини, хрестовий похід для збереження того, що вони називали чистотою крові всередині Рейху. З цією відмовкою вони створили цілу систему для контролю за сексуальним життям мільйонів людей, ніби вони могли вирішувати, хто вартий, а хто ні, лише за тим, з ким спав. Як у випадку з інквізицією століттями раніше, але вже в двадцятому столітті, вони вникали до найглибших подробиць людського ліжка, перевіряючи все, що люди робили, з ким це робили і як це робили. Вони мали дивні й часто суперечливі ідеї. З одного боку, дозволяли проходити речам, що здавалися дуже ліберальними, але одночасно жорстко вказували, як повинна вести себе жінка в своєму домі. Які насправді були сексуальні таємниці, які нацистський режим намагався приховати. На високих посадах Третього рейху те, що показували зовнішньо, мало спільного з тим, що насправді відбувалося в особистому житті його керівників. Адольф Гітлер, наприклад, жив за серією правил, які він сам накладав навіть на найменші деталі, і намагався уникати будь-яких емоційних зв'язків, що могли б передбачати близькість. Його стосунки з жінками були практично відсутні, він не дозволяв собі з'являтися в супроводі жодної з них, а кілька жіночих імен, які наближалися до його оточення, залишалися поза публічним наративом. Найтісніший зв'язок був з його племінницею Гелі Раубаль, з якою він жив під одним дахом, разом виходили та проводили час, і цей досвід багато хто вважав дивним через рівень контролю, який він здійснював над нею. Вона не могла вийти без попередження, він перевіряв її одяг, і будь-яка спроба спілкуватися з іншими чоловіками закінчувалася сварками. Спільне проживання стало нестерпним і завершилося тим, що Гелі померла від пострілу в квартирі, де вони жили. Було сказано, що це був суїцид, але деталі так і не були з'ясовані. З того часу Гітлер ще більше замкнувся, стер будь-які сліди свого приватного життя і подбав про свою публічну репутацію настільки, що навіть не дозволяв, щоб його фотографії з жінками потрапляли в обіг. Щось подібне сталося з Генріхом Гіммлером, який під час своїх перших років уникав будь-яких емоційних контактів і був переконаний, що утримання від сексу зміцнює волю. Він не мав свого першого інтимного досвіду до двадцяти восьми років, і навіть тоді саме він ініціював норми щодо сексуального життя мільйонів людей. Його особисте життя, здається, було на другому плані порівняно з планом, який він намагався нав'язати іншим. Цікаво, що під час його політичного підйому його прикладом був Ернст Рьом, лідер СА, відомий гомосексуаліст, який займав ключові посади на початку нацизму. Рьом і Гіммлер працювали разом багато років, і хоча спочатку присутність Рьома приймалася, коли партія вирішила усунути тих, хто міг би створювати проблеми, Гіммлер став на бік тих, хто вимагав його страти.
Після Великої чистки він посилив свою риторику і почав пропагувати більш жорсткі заходи проти чоловіків, які демонстрували таку схильність. Закривали бари, почали стежити за тими, хто мав підозрілі поведінки, і запустили кампанію по ліквідації будь-яких проявів любові між людьми однієї статі в межах державної системи. Але не тільки Гіммлер застосовував ці політики. Йосип Геббельс також мав домашнє життя, яке суперечило його іміджу зразкового чоловіка. Він був одружений з Магдою, з якою мав кількох дітей, але це не заважало йому мати зв'язки з іншими жінками під час конфлікту. Його дружина знала про це, але зберігала фасад традиційної родини. Пригоди були відомі багатьом у режимі, але це питання не обговорювалося. Магда навіть намагалася наблизитися до фігур із оточення Гітлера, прагнучи знайти можливості влади, які зазвичай не надавалися жінкам. Незважаючи на це, їй ніколи не надавали реальної ролі в ухваленні важливих рішень. Їй і іншим жінкам доручали незначні завдання, як от бути господарками, організаторами подій або декоративними фігурами на публічних заходах. Повідомлення партії було чітким. Жінки повинні залишатися вдома, народжувати дітей, підтримувати своїх чоловіків і не втручатися в політичні справи. Мартін Борман натомість вів абсолютно інше життя, ніж те, що пропагував режим. Його стосунки з Гердою, його дружиною, включали чіткі угоди, щоб він міг бути з іншими жінками. Вона не тільки це приймала, але й підтримувала ідеї, як от легалізація полігамії, якщо це допоможе збільшити кількість народжень. У листах, які вони обмінювалися, обговорювали, як організувати рік, щоб він міг мати нащадків з кількома жінками. Герда, яка народила дев'ять дітей за тринадцять років, навіть запропонувала, щоб найкращі арійські чоловіки могли розмножуватися з кількома жінками одночасно як частина стратегії збільшення населення. Хоча ці пропозиції не були офіційно затверджені, вони циркулювали серед керівників партії і обговорювалися на закритих зустрічах. Тим часом Гітлер продовжував приховувати своє особисте життя. Єва Браун була жінкою, яка найбільше часу провела поряд з ним, але завжди поза увагою. Вона не з'являлася на публічних заходах, не мала жодної посади в партії і практично жила в ізоляції. Протягом багатьох років її існування не визнавалося публічно, і лише в останні години, коли вже все було втрачено, він погодився одружитися з нею за кілька годин до смерті. До цього будь-які згадки про їхній зв'язок залишалися поза архівами чи офіційними зображеннями. Все, що могло залишити хоч якісь сліди його любовного життя, було знищено.
Гестапо забезпечувало, щоб нічого з його приватного життя не витікало, і якщо хтось говорив зайве, зникав з оточення. Паралельно з цим втілювалися такі програми, як Лебенсборн, де обирали жінок, які вважалися расово придатними для того, щоб мати дітей від членів Ес Ес. У цих центрах не вимагалося, щоб була якась емоційна прив'язаність. Те, що шукалося, це забезпечення відтворення того, що вони називали ідеальною расою. Діти народжувалися в контрольованих місцях, а матері залишалися там до відновлення. Потім оцінювали, чи можуть вони повторити процес з іншими офіцерами. Ці простори подавалися як допомога незаміжнім матерям, але насправді функціонували як фабрики майбутніх бійців. Про кохання, пари чи приватне життя не говорилося. Все оберталося навколо біологічної ролі, яку кожен міг виконати для держави. Ця логіка також впливала на рішення режиму. Було прийнято закони, що обмежують доступ жінок до університетів, їм відмовляли в праві займати важливі посади, і їх роль обмежувалася вихованням, доглядом і супроводом. Ті, хто намагався здобути освіту чи працювати в інших сферах, залишалися без підтримки. Як максимум вони могли входити в допоміжні групи партій, але без реальної влади. Тим часом керівники системи користувалися привілеями, подорожували з прихованими партнерами та ухвалювали рішення від імені моралі, яку вони навіть не дотримувалися в повсякденному житті. Це все відповідало суперечності, яку так і не вирішили. З одного боку, офіційне повідомлення повторювало ідеал порядку, чистоти та структурованої родини. З іншого, в приватному житті головні герої цього плану робили, що хотіли, поки це не шкодило їхній публічній репутації. І всередині цієї гіпокризи жінки залишалися на другому плані, використовувані лише тоді, коли це було вигідно для тих, хто стояв зверху, все інше поза увагою. Ті небагато жінок, яким вдалося залишитися поруч із керівництвом, досягли цього завдяки тому, що вміли поводитися обережно. Лені Ріфеншталь, наприклад, не була там через те, що була чиєюсь парою, а завдяки тому, що вона приносила користь як режисер. Її робота була ключовою для створення візуальної естетики системи від великих концентрацій до парадів. Її близькість до Гітлера не була романтичною, але й не віддаленою. Вона мала доступ до місць, куди майже ніхто не міг потрапити, що робило її незручною фігурою для певних високих посадовців, однак вона ніколи не обіймала жодної офіційної посади і їй не дозволяли висловлюватися при прийнятті рішень. Вона залишалася в амбівалентній зоні, корисною для будь-якої потрібної роботи, але без власного голосу. Тим часом у концентраційних таборах секс підпорядковувався іншій логіці. Не було місця для справжніх зв'язків чи емоцій. Взаємодія була позначена страхом, примусом та повною нерівністю. Деякі начальники організовували зустрічі з ув'язненими жінками, яких змушували вступати в фізичний контакт як частину щоденного функціонування табору. Це робилося без чітких правил, але з відомістю тих, хто командував.
У кількох таборах були встановлені борделі з визначеними годинами, списками для входу та медичними перевірками. Жінок переміщали з одного місця в інше без можливості вибору і їх відбирали за арбітрарними критеріями. Це була паралельна структура, створена під виглядом підтримки дисципліни серед в'язнів або нагородження тих, хто співпрацював з режимом. Але на практиці це була мережа постійної експлуатації, узгоджена вищими органами. Деякі з цих місць навіть були регламентовані, їх обладнували як звичайні пансіони з ліжками, правильно заправленими простирадлами та персоналом, який контролював вхід. Чоловіки входили за талонами, проводили кілька хвилин і виходили. Розмови не дозволялися, запитання були заборонені, і будь-який жест поза дозволеними межами був заборонений. Жінки, більшість з яких були ув'язнені за політичними чи расовими мотивами, не отримували жодної компенсації. Якщо відмовлялися, їх карали, якщо хворіли, їх замінювали. Кількість постраждалих була змінною, і немає точних даних про те, скільки жінок пройшло через цю систему. Контроль над тілами також поширювався на зв'язки між ув'язненими. Будь-яка фізична близькість була повністю заборонена, навіть якщо це було за згодою. Спостереження було постійним, щоб ніхто не торкався один одного, і якщо знаходили пару, їх одразу розлучали. Найменша підозра на стосунки могла призвести до переведення або страти. Ця репресія не стосувалася охоронців, які могли мати зустрічі з ув'язненими жінками без наслідків. Насправді, багато хто робив це регулярно, навіть у спальнях, на очах у інших. Все залишалося між ними, поки це не виходило за межі і не доходило до вух вищих посадовців. З точки зору партії, жінки все ще вважалися функціональними елементами для досягнення цілей держави. Очікувалося, що вони будуть слухняні, матимуть дітей і підтримуватимуть своїх чоловіків. Офіційні промови представляли материнство як національну місію. Жінки, які мали більше дітей, отримували нагороди, медалі, економічну допомогу та публічне визнання. Але ці нагороди не давали впливу. Рішення завжди приймалися серед чоловіків, і будь-яка спроба жінок брати участь у політиці була відкинута без дебатів. Попри це, деякі жінки намагалися проникнути в серйозні сфери. Дружини керівників режиму організовували активності, підтримували кампанії або допомагали солдатам, вони з'являлися на фотографіях, відвідували заходи та підписували заяви. Але жодна з них не мала реального впливу на рішення. Їхня роль полягала в супроводі, а не в лідерстві. Те, що відбувалося в кожному домі, не обговорювалося, хоча всі знали, що відбувалося в домогосподарствах керівників. Багато хто знав коханок своїх чоловіків, деякі це терпіли, а інші жили з цим, не говорячи нічого. Створилася мережа мовчання, угод та неформальних домовленостей, яка дозволяла чоловікам робити все, що їм хочеться, без шкоди для їхнього публічного іміджу.
У глибині системи жінок, які не відповідали ідеалу, відкидались без жалю. Лесбійки, наприклад, не переслідувалися так жорстко, як гомосексуалісти-чоловіки, але їх вважали відхиленнями. Деякі потрапляли до таборів через це, інші були під наглядом на своїх роботах або вигнані з будинків. Режим віддавав перевагу тому, щоб просто зникли, ніж стикатися з ними відкрито. Вони не вважалися політичною загрозою, але були помилкою в моделі сім'ї, яку намагалися нав'язати. В офіційних документах їх описували як невідповідні, без репродуктивної функції або нездатні виконати свою біологічну роль. Цей підхід також помітний у шкільній програмі. На уроках дівчаткам давали освіту, зосереджену на шитті, кулінарії, догляді за дітьми та слухняності. Підручники пояснювали, що природна роль жінки полягає в вихованні і догляді за домом. Ті, хто проявляв інші інтереси, відправлялися на допоміжні роботи, але без можливості розвитку. Вони могли бути медсестрами, вчителями чи асистентами. Шансів на підвищення до керівних посад не було, навіть на низьких рівнях партії. Межі були визначені з самого початку. У нацистських молодіжних організаціях різниця між хлопцями та дівчатами була повною. Хлопці тренувалися з зброєю, робили фізичні вправи, марширували та вивчали військову тактику. Дівчата в'язали, вивчали першу допомогу та співали патріотичні гімни. Підготовка була різною, бо й доля була різною. Жодна з них не могла потрапити до чоловічої групи чи отримати привілеї, які це передбачало. Навіть в межах ідеологічного виховання відмінності були чітко визначені з першого дня. Також існувала тиск на солдатів щодо їхнього інтимного життя. Ідея, що вони повинні залишатися чесними, уникати контактів з іноземними жінками і не відволікатися на бажання, які б відводили їх від завдання, постійно повторювалася. Однак під час окупації інших країн були розроблені норми, що дозволяли зв'язки з місцевими жінками за умови, що вони були аріями або вважалися підходящими. Існували медичні перевірки, реєстрації та анкети. Все управлялося холодною та бюрократичною логікою, що перетворювала бажання на ще одну формальність. Расизм також пронизував сексуальність. Зв'язки з єврейками, ромами або слов'янками були повністю заборонені, їх вважали загрозою для чистоти німецької крові. Якщо військовослужбовець потрапляв у зв'язок з жінкою з цих спільнот, його могли покарати або навіть усунути. У деяких випадках їх страчували лише за те, що вони були з німцем. Не мало значення, чи це було добровільно чи ні. Те, що захищалося, це чистота крові, а не життя людей.
Усередині партії контроль над інтимним життям був постійним. Існували внутрішні архіви, присвячені ретельному спостереженню за поведінкою чиновників, членів Ес Ес та державних службовців. Розслідувалися навіть плітки про зраду та ймовірні зустрічі з людьми, яких вважали невідповідними. Не було необхідно мати переконливі докази, достатньо було, щоб хтось щось сказав, і це спричиняло перевірку. Звіти писалися детально, і вони зберігалися в офісах, що опрацьовували тисячі записів. Цю інформацію потім використовували для тиску, шантажу або звільнення тих, хто заважав. Цей контроль не тільки слугував для покарання, а й допомагав підтримувати модель, яку намагалися нав'язати. Кожен зв'язок, кожна пара, кожна дитина повинні були відповідати уявленню порядку, яке мали керівники режиму. Союзи підтримувалися, якщо вони відповідали расовим, економічним і фізичним вимогам. Навіть рекомендували деяким членам партії одружуватися з жінками з певних родин як спосіб закріпити лояльність. Особисті рішення ставали стратегічними рухами, і тих, хто відступав від цього шляху, усували без пояснень. На окупованих територіях ця логіка застосовувалася з більшою жорсткістю. В деяких місцях солдати могли вступати в стосунки з місцевими жінками, якщо вони відповідали расовим критеріям режиму. Існували анкети, медичні огляди, реєстрація та чіткі правила. Не можна було вільно вибирати. Якщо жінка не вважалася расово придатною, зв'язок був заборонений. Якщо це все ж відбувалося, наслідки були негайними. Такі стосунки, коли вони дозволялися, не передбачали ні почуттів, ні зобов'язань. Це була частина окупації, ще один спосіб контролювати чужі тіла. Іноді навіть заохочували ці стосунки, якщо вважалося, що може народитися дитина, відповідна нацистським ідеалам. Якщо це не відбувалося, вважалося, що це поразка. Державний апарат не тільки вирішував, хто з ким може бути, але й втручався в виховання. Діти, народжені в програмах Лебенсборн або в одруженнях, схвалених Ес Ес, спостерігалися з першого дня. Їх риси, здоров'я та поведінка оцінювалися. Якщо вони не відповідали очікуванням, їх розділяли, ховали або виводили з системи. У деяких випадках їх забирали у матерів і передавали родинам, лояльним до партії. Це був довгостроковий план, де кожен народжений повинен був бути виправданий, і жоден малюк не з'являвся випадково. Тим часом публічні промови продовжували повторювати консервативні ідеї. У газетах, шкільних підручниках та на заходах партії постійно наголошували на сім'ї, вірності, чистоті та відданості. Показувалися зображення щасливих матерів, здорових дітей і працюючих батьків. Але це не мало нічого спільного з тим, що відбувалося в приватному житті.
Керівники режиму жили в суперечностях, вели подвійне життя та використовували свою владу для порушення тих самих правил, які вимагали від інших. Ніхто не міг про це сказати нічого. Невідповідності приховували, коли це було зручно, і все, що суперечило офіційному наративу, стиралось без слідів. Коли поразка почала здаватися неминучою, керівники режиму прийняли відчайдушні заходи, щоб приховати свої секрети. Багато документів було спалено, сотні папок зникли з архівів, і було наказано знищити документи з іменами, діагнозами, фотографіями та списками з даними про приватну поведінку. Те саме сталося з файлами про плани репродукції, звітами про заборонені стосунки членів партії та даними, що збиралися в борделях таборів. Все, що могло показати, що мораль режиму була лише театром, було знищено, щойно з'явилася можливість. У будинках високопосадовців також стерли сліди. Деяких жінок відправили за кордон, інші отримали нові документи, а кілька були залишені без пояснень. Неприятелі, з якими керівники жили протягом років, просто зникли. Ті, хто брав участь у програмах народжуваності або в центрах Лебенсборн, отримали наказ мовчати. Девіз був чітким – ніхто не повинен дізнатися, що відбувалося поза офіційною версією. Тільки потрібно було зберегти імідж порядку, дисципліни, лояльності та сім'ї. Дітей, народжених в цих програмах, розкидали. Деякі потрапили в дитячі будинки, інші були передані родинам, лояльним до режиму, а кілька залишились в установах, де ніхто не знав їхнього походження. Протягом років багато з них жили, не знаючи, чому їх відокремили від матерів. Деякі дізналися про це вже в дорослому віці, знайшовши старі документи або досліджуючи своє минуле, але до того часу структури, що їх створили, вже не існували, а відповідальні були мертві або сховані. Після падіння суди союзників почали розглядати злочини режиму, але увага була зосереджена на масових вбивствах, таборах та військовій стратегії. Система сексуального контролю залишалася поза увагою. Борделі в таборах згадувалися лише в деяких справах, а плани репродукції майже не з'являлися в звинуваченнях. Більшість жінок, які постраждали, не давали свідчення. Деякі через страх, інші через те, що вже не були живі, а багато хто тому, що знали, що їх ніхто не почує. В офіційних розслідуваннях ці питання вважалися незначними. Чоловіки, які брали участь у цьому, також не понесли наслідків. Багато хто повернувся до цивільного життя, знайшов роботу в компаніях або уряді і ніколи не були вказані за те, що вони зробили під час війни. Папери, що їх обвинувачували, вже не існували, свідки були мертві або зникли, і не було жодного закону для переслідування за ці дії.
У більшості випадків їх навіть не запитали. З роками деякі документи, що залишилися, були опубліковані. Деякі з'явилися в архівах окупованих країн, інші – в перехресних записах між військовими офісами. Це дозволило відновити частину того, що сталося, але ніколи не було повної картини. Не вистачало даних, дат, контекстів, багато звітів були неповними або зміненими. Однак було зрозуміло масштаби цієї системи, рівень спостереження, який застосовувався до приватного життя мільйонів людей, і як керівники режиму використовували це як інструмент для зміцнення своєї влади. В Німеччині десятиліттями ця тема була оминена. Національне відновлення зосередилося на інших напрямках, і сексуальні злочини, скоєні під час нацизму, залишилися забутими. Про це не говорили в публічних промовах, не було в шкільних підручниках і не згадувалося на офіційних заходах. Лише деякі дослідники самостійно взялися за цей аспект і зробили це з неповними доказами та розкиданими свідченнями. Це був повільний шлях, сповнений перешкод, позначений опором тих, хто не хотів розкривати це минуле. З часом почали з'являтися історії про жінок, яких змушували бути в борделях таборів, про дітей Лебенсборну, які шукали своїх матерів, і про колишніх солдатів, які визнавали, що отримували сексуальні привілеї через свій ранг. Ці розповіді з'являлися в книгах, інтерв'ю чи документальних фільмах, але завжди у розрізненій формі. Ніколи не було всебічного розслідування ані загального процесу за ці злочини. Режим вже впав, головні винуватці були відсутні, і більшість жертв навчилася мовчати. Сьогодні частина цієї інформації розподілена в військових архівах, звітах розвідки союзників або в документах, що пережили випадкову удачу. Традиційна розповідь про нацизм майже ніколи не згадує ці аспекти. Говориться про війну, ідеологію та політику, але уникають того, що відбувалося в особистому житті тих, хто керував усім. Проте факти залишаються записані на сухих паперах, які розповідають про керовані народження, примусові зустрічі, контрольовані стосунки та приховані привілеї. Публічна історія була написана на парадах та промовах, але інша відбувалася в закритих кімнатах, контрольованих клініках та кімнатах, куди ніхто не міг потрапити без дозволу. Після колапсу союзні суди почали переглядати злочини режиму, але основна увага була зосереджена на масових вбивствах, таборах смерті та військовому плануванні. Усі системи сексуального контролю залишилися на другому плані. Борделі в таборах згадувалися лише в деяких справах, а програми репродукції майже не з'являлися в обвинуваченнях. Більшість постраждалих жінок не давали свідчень. Деякі через страх, інші тому, що вже не були живі, а багато хто тому, що знали, що їх ніхто не почує.
В офіційних розслідуваннях ці питання були лише мізерними деталями. Чоловіки, які брали участь у цьому механізмі, також не понесли наслідків. Багато хто повернувся до нормального життя, знайшов роботу в компаніях або на державних посадах і ніколи не були вказані за те, що вони зробили під час конфлікту. Папери, які їх обвинувачували, були знищені, свідки були мертві або зникли, і не існувало жодного закону, який би дозволяв їх судити за ці дії. У більшості випадків їх навіть не допитували. З часом деякі архіви, які вдалося зберегти, були опубліковані. Деякі були знайдені в офісах окупованих країн, інші з'явилися після перехресної перевірки військових реєстрацій. Це дозволило відновити частину того, що відбувалося, але частини ніколи не склалися до кінця. Бракувало даних, імен, ключових моментів, багато документів були неповними або були змінені. Незважаючи на це, вдалося зрозуміти реальний масштаб цієї системи, рівень контролю, який здійснювався над інтимним життям мільйонів людей, і як керівники режиму використовували це як ще один інструмент для утвердження своєї влади. У Німеччині протягом багатьох років ця тема повністю уникалася. Відновлення країни було зосереджено на інших питаннях, а сексуальні зловживання, скоєні під час нацизму, залишилися поза увагою. Про це не згадувалося на офіційних заходах, це не було в підручниках і це не включалося до святкових промов. Лише кілька дослідників наважилися досліджувати це питання і зробили це за допомогою розрізнених документів і ізольованих свідчень. Це був довгий процес, сповнений перешкод, помічений мовчанням тих, хто не хотів розкопувати це минуле. З часом стали відомі історії жінок, яких змушували працювати в борделях таборів, дітей, народжених у Лебенсборн, які шукали своїх матерів, та колишніх військових, які визнавали, що отримували сексуальні привілеї завдяки своєму рангу. Ці розповіді з'являлися в книгах, інтерв'ю або документальних фільмах, але завжди в уривках. Ніколи не було колективного суду або всебічного перегляду цих зловживань. Режим вже впав, головні винуватці були відсутні, а більшість жертв навчилася мовчати. Сьогодні частина цієї інформації розкидана в військових архівах, в звітах розвідки союзників або в документах, що випадково збереглися. Традиційний наратив про нацизм майже ніколи не згадує ці аспекти. Говориться про ідеологію битви та політичні рішення, але уникнення того, що відбувалося в приватному житті тих, хто керував усім, залишається. Однак дані є записані на сухих паперах, що розповідають про керовані народження, примусові зустрічі, постійний контроль і приховані привілеї. Публічна історія була написана через промови та прапори, але інша відбувалася в закритих кімнатах, під контролем клінік і в приміщеннях, куди ніхто не міг потрапити без дозволу. Розрив між тим, що проголошували, і тим, що насправді відбувалося, залишався з самого початку до кінця.